Всім привітики, привітики, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні спека неможлива. Кожний день все більше і більше. Сьогодні сорок шість градусів на сонці. Петунійка розцвіла. Така красунька наша українська. Ой. Хоста зеленіє, тому що зверху накрита сіткою, а та, яка не накрита, вже геть згоріла. Ось цей кущик, який в тіні, більш-менш ще зеленіє, а ось це на сонці. Розцвітають чорнобривці лимонного кольору. Сьогодні відео буде таке про город, про рослинки, які збереглися. Перенесли таку спеку неможливо. Виноград гарний, чоловік його обробив, щоб не чорнів і не було білого нальоту. Це рожевий виноградик. Ось тут під листям заховався Молдова сорт. Ну, а це кеша. Ось такий сорт. Три сорти в нас. Ой, сливи також обробляли, щоб не були, щоб були без, без грибкових захворювань. Було їх рясніше, але багато слива скидає, тому що не в змозі витримати таку спеку. Його що обірвали, прийшла доця менша, допомогла, закрили напої. Та, яка залишилася на гілочках, засохла декілька тут гілочок суха. Вона смачна і суха. Малина спіє, гарна. Ось така красунька. О, величенька. Смачна, але гаряча. М. Перчик деякий цвіте, деякий вже в'яжеться, і більшенький, і меншенький ось на кущах, так що будемо з урожаєм. Ну, а деякий ось цвіте тільки цвіт, але внизу є вже маленьке перченятко.
Ой, поливаємо. Ой, поливаємо, поливаємо, але ж спека не дає, щоб був гарний урожай. Надіємося, що буде все добре. <clears throat> Що ще декілька днів минеться спека і почнуться похолодання, і рослинки оживуть і будуть гарно нам родити, дарувати нам свій урожай і радувати нас ним. Ну, що сказати за помідори? В'яжуться, в'яз є, але не так багато, як було в минулому році. Можливо, ще будуть, бо ось бачу, отакі манесенькі ще в'яжуться. Можливо, пізній сорт, не буду говорити, бо займається цією справою чоловік. В'яз на помідорках є, тому думаємо, що буде гарний урожай. Деякі біліють ось уже, деякі розквітнули тільки. <laughs> Ось такі. Але ті, що розквітнули, під низом он видніються помідори гарненькі вже нав'язались. А це такий сорт цікавий. Ось. Форма серця. Мабуть, мабуть, розовий помідор. Думаю, будемо з помідорами. Ну, а це сливки, ось сорт. Перейшла на другу ділянку, друзі, до огірочків. Підв'язані вже всі, пуп'янки є. На цих вже є огірочки невеличкі, вже з деяких кущів збирали врожай. Також натягнули сітку, але дивлюсь, деякі кущі починають прив'янути. А ось який врожай. Врожайний кущик, <laughs> красунчик. Ну і перейшла на іншу ділянку помідорів. Тут також в'яз є. Думаю, будемо з помідорами.
Ну що, друзі, пройшлися ми з вами по городу на екскурсію. На закінчення відео хочу подарувати вам квіти. Бажати міцного здоров'я, гарного настрою і всього-всього самого найкращого. Така краса. Розцвітають рожеві, розцвіли біленькі флокси. Сонце світе, не знаю, видно, що буде чи не видно. Знімаю відео, не бачу чи нічого. Мабуть, ще інтернет зависає, бо щось кадри бігають не в ту сторону, куди треба. Всім миру, добра, благополуччя, міцного здоров'ячка, бережіть одне одного в такий тяжкий час для нас. Розцвіла наша красуня другий раз. Погляньте, яка красота. Але щоб вона так рясно цвіла декілька разів на сезон, треба той цвіт, який цвівся, квітки обрізати. І вона потім знову вам подарує таку красу.